Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку ми, друзі, вітаємо. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Малята, запрошую вас сьогодні на заняття з ліплення.
Діти, хто сьогодні до нас завітав у гості? Це клоун Петрик. То нічого, що пришитий ніс у нього. То для того ніс пришитий, щоб малят він міг смішити. Діти, щоб підняти собі настрій, ми сьогодні разом спробуємо виліпити веселого клоуна Петрика. А для роботи знадобиться кольоровий пластилін, діти, на ваш вибір, підкладна дощечка, щоб стіл був чистий, стека, серветки вологі та сухі, але після заняття зліплення обов'язково мийте руки. Розглянемо нашого клоуна Петрика, якого ми будемо сьогодні ліпити. Розгляньте, що у нього є і які кольори я використала. Діти, але ви можете обирати кольоровий пластилін на свій вибір. А перед роботою зробимо розминку для рук. Підготуємо наші ручки до роботи. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик показайчик, другий пальчик помагайчик, третій пальчик всегуляйчик, а четвертий заважайчик. П'ятий братик прихваляйчик, кулачкові захищайчик. Кулачки сюди давай і спочатку починай. Для початку можна взяти шматочок жовтого пластиліну або білого. Я беру жовтий. Я ділю шматочок жовтого пластиліну. Це буде голова, ручки. І малесенький шматочок для гудзиків. Тепер я беру шматочок цього пластиліну і коловими рухами зробила такий стовпчик. Зробимо кульку і ще два стовпчики. Розминаємо і качаємо вперед-назад, буде два стовпчика. Один і другий. Це будуть руки нашого хлопчика Петрика.
І голова. Ось так. Беремо тулуб, стовпчик і стекою розділяємо половинку нашого стовпчика. Це будуть ноги нашого клоуна Петрика, і ми їх заокруглюємо. Далі формуємо черевички, відтягуємо пальчиками легенько. Це буде взуття нашого клоуна. Прикріпляємо зверху голову і примазуємо, щоб трималося міцно. Тепер маленькі стовпчики приєднуємо, це будуть ручки, і примазуємо. Ось так. На голові ми відтягуємо, створивши ковпачок йому. І ще жовтого шматочка розкочуємо довгий жгутик і позначимо, де буде шапочка. Тепер зроблю заготовки з голубого пластиліну і накатаю жгутиків, щоб прикрасити одяг клоуну Петрику. Накатала я голубеньких жгутиків і прикрашаю нашого клоуна. Робимо йому комірець, відмічаємо йому край сорочечки, завертаємо, відмічаємо рукавчики на ручках і штанці помічаємо. Так ми прикрашаємо одягу нашому клоуну Петрику. І можна ще прикрасити шапочку. Скатала дві жовтих кульки. Це будуть гудзики, гудзики на сорочці. Накатала, дітки, маленьких кульок і ще прикрасимо йому шапочку ковпачок. Такий помпончик на шапочці прикріпимо. Зробимо йому носика. Прикрасимо черевички і прикрасимо гудзики.
Із синього пластиліну я зробила дві малесеньких кульки. Це будуть очі. І намалюємо посмішку. Ось такого чудового клоуна Петрика виліпила я. Діти, а якого клоуна виліпили ви? Надсилайте фото, буду чекати з задоволенням фото ваших робіт. До побачення! До нових занять!